Починаються Олімпійські ігри із представлення всіх шкільних команд, гімну України, підняття олімпійського знамені та запалення олімпійського вогню, а також привітальних промов представників міської влади і спортсменів Первомайського. Далі перше завдання – теоретичне. Команди отримують 28 питань і через певний час віддають суддям свої відповіді. Тут зараховується не швидкість, а правильність. Після – спортивна частина змагань. Всі діти вболівають за своїх, всі виборюють звання найсильніших.
Я Кийко Милана, учениця 4 класу. Ми найспритніші і найсміливіші.
В естафетах Міланина команда сьомої школи старалася, як і решта учасників. Головне – не порушувати правила і мати якомога менше штрафних очок.
Первая эстафета очень была легкая. Я, конечно, волновалась, но я с ней справилась. Моя команда взяла очень мало очков, а другая очень много. Конечно же, мы победили.
Господарі залу, учні четвертої школи, намагалися все виконувати як слід, щоб заробити звання олімпійців.
Нам очень нравятся эти Олимпийские игры, а вони супер класні.
А що тобі найбільше подобається?
Мені змійка.
Первомайці показують непогані результати як в міських, так і в зональних Олімпійських іграх. Отримують перші та другі місця.
Мы участвовали и в зональных, и были призерами малых Олимпийских игр. Это проходило в городе Изюме. Переможцами были команды у нас, ну, команды шестой школы, четвертой школы, где мы сегодня проводим эти соревнования, седьмой школы, как видите, география большая. И мы проводим малые Олимпийские игры в школах по очереди. Для чего? Для того, чтобы и учителя, и дети, ну, дома стены помогают, во-первых, как они думают. Вот. Ну, чтобы это было, географию расширить, мы проводим вот, тут были во второй школе, в шестой школе, в гимназии в прошлом году. Сегодня вот четвертая школа принимает гостей. Ну, мы воспитываем дух победителя. Бескомпромиссная борьба.
В Олімпійських іграх беруть участь три вікові категорії. Найменші школярі – 5-6 класи, 7-8 класи.